Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про потреби Збройних сил України. Я думаю, що вам обов'язково потрібно це інтерв'ю послухати, обов'язково треба звернути на це увагу. В нашій студії останнім часом ну, періодично з'являються хлопці і дівчата, які боронять кордони нашої країни. Знаєте, завжди ловлю себе на думці, що в першу чергу хочеться подякувати, подякувати, тому що ми працюємо завдяки тому, що вони там працюють, а ми можемо працювати тут. А в другу чергу хочеться щось від себе, чимось від себе допомогти. І зазвичай, коли вони приходять і діляться своєю інформацією, розповідають те, що можуть розповідати, кожен про свій підрозділ, зазвичай звертаються ще і з, знаєте, такою, з таким питанням, а чи можемо ми звернутися до глядачів стосовно того, що, чого потребують сьогодні фронт і чого потребують Збройні Сили України? Ну, звичайно, що так. Думаю, що ми на своєму, з свого боку можемо, те, що можемо робити, це інформувати вас про те, чого сьогодні потребують наші хлопці і дівчата. В нашій студії сьогодні Віталій Гой, головний сержант кулеметного взводу другої стрілецької роти, другого стрілецького батальйону шістдесят сьомої О М Б Р ДУК. Вітаю вас, Віталію.
Вітаю.
А, Сталева сотня, так вас називають, так, щоб довго не говорити, щоб довго не розповідати.
Так, Сталева сотня – це...
Віталій має трошки відпустку, яку надає ця держава, так, це невеличкі, зовсім невеличкі п'ятнадцять днів, які дуже швидко спливають, тому дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію. Отже, ви сьогодні в студії як представник Сталевої сотні.
Так, я як представник Сталевої сотні хочу трошки поправити вас.
Давайте.
Відпустка дається тридцять діб, ну два рази, два рази по п'ятнадцять, так, на календ-, на календарний рік.
Так, але вона ділиться на два. Так, я це знаю, так, по п'ятнадцять, так, так, так.
От, так що хочу, щоб розуміли, що тридцять.
Так, так. Так, так, тридцять днів на рік, так, і, до речі, ці тридцять днів на рік, вони таки існують, так?
І, і, і так, вони існують, і це ще по два дня на дорогу.
Для всіх, так.
Поэтому, получается,
Угу. По сімнадцять плюс-мінус.
п'ятнадцять, п'ятнадцять діб сама відпустка, плюс дві доби на дорогу.
Угу. Угу. Ну да, а теж зараз почнуть на мене ображатися, що я збрехала.
Це багато. Так.
Так, ні, не збрехала, тридцять днів дається хлопцям і дівчатам на рік. Слухайте, ну все одно це дуже мало. тридцять днів для того, щоб трошки перепочити, а враховуючи, що шістдесят сьомий М Б Р а, буває у таких, був у таких місцях, що навіть той, хто не слідкує за новинами, я думаю, що і про Лимани, про Часів Яр, і про ті такі гарячі точки чули люди всі. Сьогодні немає людини, яка не знає про те, що в країні йде війна, що є фронт, і що є фронт, де е, дуже пекельно, так, і є фронт, ну, власне, там, мабуть, де б не був, там важко, так.
Е, Так, но взагалі відлічається трошки від того, що ми були.
Ну так, нуль все ж таки відлічається від, від ну, трошки по-іншому, мабуть, виглядає робота на нулі, так, ніж робота в будь-якому, на будь-якому іншому відрізку фронту. Що скажете?
Так, так, е, бо шістдесят сьома почала свій путь е, з початку війни як Український добровольчий корпус, потім був об'єднаний і на базі Українського добровольчого корпусу правого сектора було зроблено шістдесят сьома О М Б Р.
Угу. Угу.
І вона має свій шлях. От. Вона мала шлях на Харківщині. Був дуже тяжкий напрямок, це Оріхово-Василівка, був Бахмут. Після Бахмута Ліман. Ліман – це Серебрянське лісництво. Я приєднався до шістдесят сьомої в двадцять третьому році в червні в Лімані після учебки. І це був напрямок Серебрянське лісництво. Так, це був тяжкий напрямок. Це були бойові, це були втрати, але невеликі. По сравненню з іншим участком, який в нас був донедавна, от, це був напрямок Часів Яр. На напрямку Часів це був дуже тяжкий напрямок.
Ще більш важкий, так? Ще більш важкий. Угу.
От. На Часовому Ярі м, непосредственно наша бригада була, частково стояла на Часовому Ярі, частково стояла на Іванівському. Наш рубеж – це був Іванівське.
Угу.
Це між Часовим Яром і Бахмутом. Це було абсолютно інша опит, інше розуміння, інший інтенсив бойових дій, як був на Лімані. Я не був на Оріхово-Василівці, там було дуже тяжко, я не був на Бахмуті. Но в мене вже є досвід такий, як, ще раз кажу, Іванівське. І там дійсно дуже була перевага в стрілко, не стрілковій зброї, а в тяжелій зброї. В мінометній, в артилерії, з боку ворога, в дронах, в дронах.
Перевага з боку ворога? Боку ворога. Тобто ми... Угу.
Це була велика перевага. На Лімані, на Серебрянстві, це теж була перевага, але воно якось м- було менш інтенсивно.
Угу.
От. І в Іванівському зовсім інший підход був к бойовим діям.
Е, якщо ми в Серебрянці, коли стояли, для нас еф пі ві-дрони і мавіки, це еф пі ві-дронів взагалі не було в той час, как би, ну, вони були, ну, вони тільки-тільки з'являлися.
Угу.
От. Мавіки, вони більш використовувалися як спостережні. От. То на Іванівському без цього взагалі неможливо нічого. Бо над тобою постійно е, кружляють чужі дрони. Е, і еф пі вішки прилітають. Це реби, якими ми користувалися, щоб бо нам не... Кожна наша машина була обладнана ребами, радіоелектронним е, прибор, який забезпечує, щоб е, в тебе не прилетів еф пі ві-дрон, но він, так, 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 но він, да, но він не захищає від того, що по тобі може прилетіти міна чи снаряд, бо над тобою висить мавік і він коректує, коригує.
Ну, тобто безпеку таку свою, да? Свою. Угу. Угу.
Для цього використовуються антидронові ружья. Це дуже корисна і дуже дорога штука, і вона потрібна. І свого часу вона спасла і моє життя, і не тільки моє життя, і трьохсотих, яких ми виносили. Дрони і мавіки. Це глаза. Зараз без них просто неможливо.
Ми так взагалі розуміємо, що тепер війна зовсім інша, да? Кажуть, що війна дронів. Ну, це так, да? Я от слухаю вас і розумію, наскільки велика роль і значення дронів взагалі зараз там, на тих...
Не до...
Чи це не на всіх відрізках фронту, все ж таки?
На... Вона на всіх відрізках.
На всіх відрізках фронту.
На всіх відрізках. Зараз, це ще раз кажу, дрон – це не тільки глаза ворога і те, що ми бачимо ворога.
Угу. Це...
Дроном ми за допомогою дронів передавали хлопцям їжу, воду, боєприпаси, продукти, сигарети в ті місця, де неможливо було дійти, бо це неможливо фізично було зробити в той час.
Угу.
А вивезти їх теж неможливо було. Завдяки дронам ми виводили хлопців з бойових вночі, бо іншого виходу не було. І вони е, йшли, дрон їх вів, ми передавали по рації інформацію.
Угу.
Таким чином хлопці виходили і заходили в ті точки.
Тобто орієнтувалися так у просторі.
Е, так, так, це заход і виход на бойову точку, е, що більше всього несло
Угу.
потерь е, в той час, бо дуже сложно це було зробити.
Угу.
М, Поэтому недооцінювати зараз м, необхідність е, дронів це неможливо. А дуже важливо, щоб ба- дуже важливо тяжела зброя. Ну, ми працюємо, ми, опять же, ми піхота. Ми стоїмо на лінії зіткнення. А, І е, штурмові дії, вони проходять, штурм пройшов, закріпляється, потім стає піхота і тримає ту лінію, відбиває атаки. Но туди треба зайти, там треба закріпитись.
Угу.
І стрілецька зброя є, патрони є, гранати є. Не вистачає м- тяжелої зброї, мається на увазі снарядів десь, мін. А, не вистачає. Так, но це, цим займається государство, цим займається держава, держава, це, це, це держава, це держава, да.
Тобто держава забезпечує ці е, основні, так?
Що касається F P V дронів, що касається мавіків. F P V-дрони хлопці збирають, у нас є ціла структура, яка збирає F P V-дрони. Закупаються деталі, і хлопці паяють їх.
Угу. Тобто наші самі роблять, так?
Но професійні мавіки неможливо зробити кустарним способом.
Угу.
Це неможливо. Там е, оптика, там е, ночні е, і тепловізори стоять. Це неможливо зробити.
Тобто їх треба тільки купити, правильно я розумію?
Поэтому ми закупаємо це. Ми закупаємо це е, за е, кошти волонтерів.
Угу.
Ми закупаємо за кошти благодійників. Ми е, десь, е, я не можу сказати, що ми там за свої кошти закупаємо. Ні, ми за свої кошти ремонтуємо машини, бо тих запчастей, яких є, їх е, не вистачає, а е, дев'яносто відсотків, скажу чесно, дев'яносто відсотків е, автомобільної техніки, яка в нас є, на яких ми виїжджаємо на бойові, вона волонтерська.
Угу.
Вот. І, ну, неможливо її ремонтувати за державну, бо, бо це трошки інакше. Поэтому робимо за свої гроші.
Угу.
Е,
А держава не, не має такої статті розходів на закупівлю дронів саме? Ну, тобто, от ви сказали, важка техніка, зрозуміло, так, це з боку держави, там спорядження, я розумію, що там ви всі взуті, вдіті, да? Тобто це за рахунок, це зрозуміло, тут ви, ем, ну, я так розумію, що вдосталь цього, так?
так, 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 да, да.
А от дронів, чому ми просто дивимося, е, і всі, хто, ну, от ми цікавимося, так, цими темами, бачимо, що дуже багато і дуже часто хлопці ем, просять саме допомогти зібрати на дрони.
Є.
Чому так? Їх не вистачає, тому що це такий розходний матеріал, так як мені пояснювали одного разу навіть волонтери.
Розказую, як було на Іванівському. Значить, дрон – це таки, да, получається розходний матеріал. В залежності від дрона він може коштувати е, там, від там, десяти тисяч гривень до ста тисяч гривень, в зависимості від, так?
Угу. Угу.
Е, F P V, які можна використовувати як м, дрон, який приносить боєприпаси і бойову частину на знищення ворога, так і е, на перенос якоїсь, ем, реч, е, якихось речей для хлопців, до яких не можна добратися.
Угу.
От. І це часто густо одноразова а, штуковина.
Угу.
І та пачка цигарок або бутилка води, яка коштує копійки, от, її донести до хлопців, м, передати їм не зовсім не зразу виходить. І це може бути і два, і три, і чотири заходи. Вот. І кожен такий Mavic, кожен такий е, F P V-дрон, він е, дорогий. І поэтому, а жизнь дорожча. Вот, поэтому м, або хлопці остануться без води, или без боєприпасів, но вот, ми залишимо дрон, або ми загубимо дрон, но дамо можливість хлопцям вижити.
Угу. Тобто ви ризикуєте в таких ситуаціях, звичайно, що йдете на це.
Естественно, не просто ризикуємо, ми просто їх, ми, вони йдуть на свідомо на це.
Угу. Угу.
Е, також, в принципі, дрони втрачаються, ну, так як і ми, так як і наші ворога-, вороги, вони користуються ребами. Це станції, які глушать, які е, втрачають дрон.
Угу.
От. Мавіки одні із самих дорогих речей, бо це глаза. І також потеря, в принципі, Мавіка – це потеря глаз е, на ділянці. А потеря глаз на ділянці – це огромний мінус.
Угу.
Це просто це мінус. Вот. Поэтому той ресурс, який восстанавливається, треба восстанавливати ще раз. М, Ну, мабуть, так.
А можна порахувати, скажіть, Віталій, скажімо, ну, приблизно там, скільки на тиждень а, використовується дронів? Чи це дуже складно, чи це там день на день не приходиться? Як це? Не можна порахувати.
М,
От скільки потрібно там умовно вам, вашій там сталевій сотні, так, на тиждень таких дронів? Чи це складно?
Я не можу це сказати.
Не можна це порахувати, да?
Не можу це сказати. Е, перше, за...
Тому що завдання різні, так, і, їхня загибель, скажімо так, тих дронів теж рі- різна.
Активність, активність різна, так, так.
Угу, угу.
Якщо, к примеру, там нам видавали там, тридцять там, або сорок, або п'ятдесят там, мін для міномета а, на добу або на, там, на тиждень, я условно кажу, там якусь кількість, от нам давали там тридцять мін на там, е, там, три дні, условно по десять, е, так, і ми повинні використати їх.
Угу. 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 Це так. Угу.
Так? Но, опять же, використовувати, використовуємо їх по, з порозумінням.
Угу.
То з дронами трошки по-інакшому.
Зрозуміло.
А, ще раз кажу, вони відрізняються. Є F P V-дрони, це бойові одноразові дрони.
Угу.
Він летить з бойовим зарядом. Або він скидає і повертається, або він е, прилітає і взривається.
Угу.
Так? Е, є мавіки, е, більш е, трошки удосконалі дрони. Вони глаза. Бо люба, в принципі, любий напрямок, люба F P V, люба арта, вона коригується. Вона коригується тими дронами.
Тобто спочатку Мавік, так, а потім рухаються.
Коригується, так, так, коригується.
Угу. Зрозуміло.
Якщо раніше, раніше військові дії йшли, там була розвідка, були якісь там позначки, визначення, і потім вже працювала там арта або працювала мінометка в тому напрямок, то зараз це офлайн.
Угу. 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 Угу.
Це просто е, он, ні, онлайн. Це от тут бачу і сюди прилітає.
Онлайн, так.
Е, хлопці знаходяться на, бої, на точці бойових зіткнень. Так? Вони наблюдають. Якщо відбувається якийсь рух, або то, вони доповідають е, по е, в команди спостережний пункт. Далі там же ж просліджується дронами той участок і, і приймається рішення для відбиття атаки, от, або попередження якихось бойових зіткнень. Тому дуже важливо.
Зрозуміло. Тобто на питання, чого нині потребує фронт, можемо відповісти майже однозначно. Найбільше він потребує дронів, так? Різних різновидів.
Е,
Я розумію, що так, ну ми зараз не про важку техніку, я розумію.
ні, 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 я хочу додати, я хочу додати.
Ми зараз не про...
Е, дрон – це залізо. За кожною залізякою стоїть людина. Вот. Е, не менш, ніж дронів е, потребують е, людей. Бо е, якщо дрон з залізяка, вона виходить з ладу чи розбивається, вона просто має якусь людину.
Угу.
Людина – це головний фактор. Бо людину треба навчити, людину треба е, е, загартувати, так, і людина стоїть на точці спостереження, людина стоїть зі зброєю, яка не дає можливість пройти ворогу, не дрон.
Загартувати просто, так. Так.
Людина, дрон – це глаза.
Угу.
Вот. Поэтому люди треба, хлопці треба, е- молоді хлопці треба, бо, ну, я не знаю, я не працюю у військкоматі.
А йдуть зараз? Ну, а до вас приходять нові хлопці?
Вот, опять же, ну, що таке приходить? Поповнення є, да?
Поповнення, так.
Невелике, но є.
Угу.
Сказати, що нам достатньо, е, ні.
Угу.
Хотілося б більше. Бо м, дуже шкода, коли двісті. Це людина, яка вже ніколи не повертається. Тяжко, коли триста, але людина повернеться через деякий час. Но деякий час це займає від е, місяця, в залежності від поранення.
Від поранення, так.
Це може бути легке поранення, аквабаротравма, це може бути там тиждень, два тижні, але вона все одно випадає з робочої групи.
Угу.
От. А якщо щось інше поранення, осколочне або кулеве, це вже мінімум сорок п'ять днів. Це лікування і це ж реабілітація після лікування.
Тобто на цьому місці людини вже не вистачає.
Якщо не вистачає, і це, і це, і, і цю людину треба кимось замінити.
Вже не вистачає. Угу. Угу.
Так? От. Е, люди, люди, люди.
Так, ну і якщо є бажаючі, я знаю, що багато людей все одно долучаються і донатять, і допомагають, як можуть, і тут, і з тилу також, так? А де шукати Сталеву сотню, щоб знайти всю інформацію стосовно ваших потреб? От конкретно зараз потреби на дрони. Які, які соцмережі, де шукати?
Е, Телеграм, Фейсбук, Тікток, наскільки я, в принципі, теж знаю, є.
В Телеграмі є, так. Угу.
Так. Є е, окремо в нас шістдесят сьома ем бе ер, теж е, соцмережа.
Угу. Так.
От. Но я представляю Сталеву сотню. Це е, друга рота е, другого стрілецького батальйону шістдесят сьомого ОМБР ДУК, ДУК, добровольчого українського корпусу. Я представляю другу роту, і я хочу, щоб, якщо є можливість, от, то буду вдячний за цю допомогу.
Е, бо за цей час, за чуть більше, ніж рік, е, перебуваючи на війні, на лінії зіткнення, на е, дислокації, на відпочинку, дуже-дуже багато допомагають волонтери.
Угу.
Приїжджають, привозять речі, привозять продукти, привозять е, необхідні такі штуки, як теж вони вроді би потрібні, щоб видавались, да? Але їх не вистачає. Елементарні речі, лопати, гвозді, е, скоби, масетки, які роблять наші волонтери. Це, кстати, то, з чого я починав свою волонтерську діяльність з перших.
Ну так, так. Ваша волонтерська діяльність починалася з маскувальних сіток, так.
Так, так, да, з маскувальних сіток.
І з коктейлів Молотова. <laughs> Так, колись ми про це, колись ми це розповідали, так.
Ну, коктейлі Молотова це було початок, потім маскувальні сітки, да, потім, потім далі вже треба було вже
А далі ви опинилися в Збройних силах України і на лінії зіткнення, да. А, дякую вам. Я думаю, що коли є можливість у людей, так, долучитися до цих зборів, це обов'язково потрібно робити, тому що, ну, без перебільшення, дрони рятують життя, насправді. Життя наших хлопців і дівчат, які там на фронті боронять країну. Тому шукайте е, другий стрілецький батальйон, так, шістдесят сьомий О М Б Р ДУК у соцмережах. Вони є і в Телеграмі, є і в Фейсбуці.
сталева сотня.
Е, так, Сталева сотня, так.
Сталева сотня.
Якщо є така можливість, то просто донатьте і все. Ну, тобто це найменше, що ми можемо зробити, знаходячись тут і маючи можливість завдяки тим хлопцям працювати, ну і взагалі-то вранці прокидатися. Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе. Віталій Гой, головний сержант кулеметного взводу другої стрілецької роти, другого стрілецького батальйону шістдесят сьомої О М Б Р ДУК був сьогодні в нашій студії. І ми намагалися зрозуміти, чого ж потребує фронт. Так от фронт потребує, знаєте, оця фраза, що ой, була б в нас техніка, то ми б... Ні, техніка без людей нічого не вартує взагалі-то. Потрібні люди в першу чергу. Ну і конкретно зараз потрібні дрони. Так, їх багато не буває. Дякую вам, бережіть себе. Побачимося на Першому міському.
Дякую вам.